Привіт, народ! Е, маємо ще одну машину, яку знімаємо для вас, для Авторіа. MaxAuto, зустрічайте, друзі, в продажі KIA Sportage. Мені здається, друзі, що це по-справжньому народний е, паркетник. Абсолютно по-справжньому. Чому? Дешево їздити, дешево обслуговувати, і машина максимально проста і надійна. Ходіть ближче до машини, покажу вам, чому вважаю це авто досконалим для вашої покупки. Друзі, перш за все, розхід сім літрів дизеля в середньому режимі. Це дійсно зручно і це дійсно комф- комфортно і економно. Це не є дорого. Друзі, друге, сірий колір. Приємний сірий колір, красивий, він естетичний, машина дивиться дуже гарно. І знаєте, мені дуже подобаються оці бампери. До речі, вони не матові, вони фарбовані з заводу. І це виглядає дуже айс. Друзі, оптика ціленька, красива, капот без якихось серйозних сколів. Поїхали, друзі, далі. Гарні диски на високій резині буде для вас практично. Друзі, чому я кажу, що це машина економна? Чому вона мало бере дизеля? Тому що вона передньопривідна. Але, друзі, по-чесному, задайте собі питання, скільки раз за останній рік чи за останніх два ви піднімалися на якийсь крутий схил? Та я схиляюся до думки, що взагалі ні разу. Друзі, хороший паркетник міський, люба бордюрка, заскочили, машина височезна, просто подивіться, який величезний кліренс. Погнали, друзі, у салон, тому що я маю що показати в цьому авто. Подивіться, наскільки він красивий. Друзі, двохкольорний салон, двох, з двох матеріалів. Шкіра по боках, така екошкіра і красива тканина двохкольорна по центру. Друзі, це комплектація Active, про що нам говорить оця така красива ручка. Тут є в нас клімат-контроль двохзонний, у нас є повний електропакет і оцей салончик – це безпосередньо комплектація Active. Крім того, друзі, звертаю увагу, дуже хороші рейлінги, такі зможете запакувати скільки хочете. На задньому ряді місця просто завал, багатезно насправді. Та ж сама шкіра, та ж сама тряпочка, зручно, комфортно, далека подорож в трьох, цілком реалістично. Друзі, машинка така от в оригіналі. Гарантую вам, що тут немає жодного підфарбування. Не фарбована зовсім. Якщо треба, в нас є датчик, товщимір. Та ми пропікуємо його і дамо вам, щоб ви самі пересвідчилися. Люблю я це авто за дві фішки. Дивіться уважно. Тут є е, напис е, кришка, тут є напис е, скло. Що це означає? Піднімається тут скло. Отак піднімаємо і можна просто зробити погрузочку е, в машину за допомогою отакого от е, скельця. Закрили, тоді відкриваємо багажник. Друзі, в багажнику якісь мої речі, але в цілому максимально просторий багажник. А основне питання, ви ось так зробили.
І у вас багажника вже стало більше, значно більше. Треба гарно поставити, складемо назад, тут нічого цікавого особливо немає. Друзі, поїхали далі. Е, покажу вам, що у нас попереду. Е, ось це водійське сидіння, сидіння пілота, тому що це ракета, а ви будете в ній пілотом. Машина має надзвичайну динаміку і насправді максимальний комфорт. Е, і це все множиться на надійність. Тут все естетично, тут все просто, друзі, без особливих деталей, але повірте, це те, що треба звичайній простій людині. Е, ще раз е, підсумую, нагадаю, друзі, два і нуль дизель C R D I – це двигун, який себе зарекомендував максимально практично. Е, крім того, ручна шестиступна коробка передач, передній привід, срібний колір, красивий, без підфарбувань, друзі. Ціна сім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Якщо ви хочете на обмін, ми додаємо до вартості тисячу. Шукайте авто в описі до цього відео. Я буду радий, якщо ви поставите мені лайк.